Коли ви не знаєте, який сорт картоплі собі обрати, довго випробовували та ще не визначились, я пропоную садити саме цей сорт. А чому? А ось тому. Не потрібно ніяких добавок, щоб її підгодувати. Вона любить простий, невибагливий ґрунт. Зверху вона має рожеву, це запечено з духовки, рожеву шершаву шкірку та дуже гарну розсипчасту білу м'якіть. Ось яка красунька. А ще вона в 25-му році дала досить гарний урожай. Так як у нас зараз погода стала більш посухостійка, <clears throat> то для неї це не завада. Це сорт середньоранній. А ми його обираємо, тому що він, по-перше, і посухостійкий, а по-друге, не потребує ніяких додаткових підживлень. А саме головне, що це найсмачніший сорт картоплі, яку ми випробовували. Та коли до запеченої картопельки додати домашнього сальця, а ще з патисончиками, то взагалі смакові якості на 5 із плюсом. Тобто відмінні смакові якості. Ця картопля смачна не тільки запечена в духовці, також вона досить добра, коли її відварити, коли її смажити, коли її використовувати для вінегрету. Отож, середньорання картопля сорт Аладдін. Може, хтось хоче посадити уже, тому звертайтесь, залишилось небагато посадкового матеріалу. Ця картопля здивує вас своїми смаковими якостями. А які смачні із неї дерунчики, та ще з сметанкою. Отож, смакуємо картоплю Аладдін із салом та кабачками жовтенькими та маленькими. Звертайтесь, хто вирішив теж мати саме такий сорт картоплі. Нічого не втратите, бо дуже смачна. Їмо самі та пропонуємо вам.